Вітаю, друзі! Подивимося загрози обстрілів на наступному тижні в деяких регіонах України, по яких ви мене запитували. Перший – це Одеська область, Подільський район та місто. Тут численні тривоги та літатимуть дрони. Загалом спокійно. Так, небезпек немає. Ну, людей буде дратуватиме ситуація з дронами та з численними тривогами. Наступний регіон – це Миколаївська область, Первомайський район та місто. Обстріли на наступному тижні. Ситуація з обстрілами. У вас можуть бути відключення світла ненадовго, відключення води, постачання води короткочасні, але все спокійно, загроз немає. На наступному тижні Миколаївська область, Вознесенський район та місто. Обстріли і ситуація в районі. Дрони, які будуть збиватися в деяких місцях. Турбуватимуть дрони з різною інтенсивністю в залежності від місцевості, але небезпек немає. Небезпек обстрілів немає. Можуть бути короткочасні відключення світла. Ставте